Всім привіт! В цьому відео хочу показати деякі фрагменти з нашої поїздки сюди, на дачу. Спеціально я нічого не знімав, але вам, мабуть, відомо це відчуття, коли з великого міста приїжджаєш на природу, не обов'язково там на дачу, в село, просто на природу, може на рибалку, може ще кудись, в гори там. І перші години, іноді дні, є таке відчуття, таке трошки магічне, наче ти вриваєшся в якесь зовсім інше життя. І буденність, якою ти жив там ще вчора, її наче нема з цими проблемами, і ти наче з'єднуєшся з космосом. От і коли приїхали, то якраз мене накрило ось це відчуття. Ліза, як тобі приїхати в Медвин?
Насправді добре, дійсно. Вже немає такої спеки літньої, як була. Як тобі, Паша, приїхати в Медвин?
Та починається моя улюблена пора, я так мріяв сісти за стіл з чай у мене є квас. Моя улюблена мелодія на китайському радіо. І я починаю відчувати цей запах осені, і мене аж прям відпускає, аж кайф такий.
Я рада за тебе.
Це круто. А з цією мелодією я взагалі з космосом з'єднуюсь.
<laughs>
Ну, ви зрозуміли. А запах осені, правда, вивітрився вже на наступний день, тому що прийшла знову ця спека і знову почалося ось це спекотне літо. А наступного дня був День Незалежності України. І я думаю, що в багатьох, якщо не в кожному населеному пункті нашої країни відбувались з приводу цього якісь заходи.
Так само було і тут, але ми про це дізнались буквально в той момент, коли ці заходи вже розпочались. Тому ми швидко зібрались і пішли дивитись. І сьогодні День Незалежності, тому ми вас щиро вітаємо з цим днем. І сьогодні в центрі села будуть якісь заходи з приводу цього дня, і ми зараз це вам покажемо.
Ярмарка і концерт.
Ну і ми поїхали, бо ми вже спізнюємось. В будинку культури відбувався концерт, присвячений Дню Незалежності, а перед входом була ярмарка. На ярмарці продавали смаколики, дітям робили солодку вату, зовсім безкоштовно. Продавали навіть рослини, які можна було десь посадити. Ліза там вже щось придбала. Ліза купила якийсь плющ, посадим, а це нам дали в подарунок. Побувши на ярмарці, ми зайшли в будинок культури і дивіться, що там відбувалося. Розкажи, що відбувається.
Ми на концерті до Дня Незалежності України, село Медвин, будинок культури і громада.
А що саме зараз відбувається?
Нагородження, я прослухала, здається, волонтерів та заслуги діячів культури, економіки, розвитку громади.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калину, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забарвляли.
Україна — це наша рідна мати, ми будем свою неньку захищати, хай всі знають наші вороги, нас не подолати, бо ми козаки.
Ось так. Ну, а на наступний день вже і далі вже було без подій. Ми планували з Лізою попрацювати, поробити деякий ремонт в будинку, доробити цей ремонт. А саме треба було працювати нам з бетономішалкою, з піском, з цементом, з оцим от всім. Але ви, напевно, знаєте, що після Дня Незалежності відбулась масована комбінована ракетна і дронова атака на Україну, після чого в нас стали дуже часто вимикати світло, і ми цей ремонт не зробили. Але я не дуже жалкую про те, що ми не доробили. Я не дуже хотів її робити саме в цю поїздку. Можливо, доробимо пізніше. Добре, що в нас є EcoFlow, ми хоча б були зі світлом, з інтернетом, з холодильником і навіть з мікрохвильовою піччю. Я міг працювати за комп'ютером, що я й робив. Погуляли на природі, посмажив картоплю на туристичній горілці газовій. Я побачив перекотиполе, кстати, дуже цікава рослина, яка мене просто дивує, це перекотиполе. Вони тут зараз вже є. І це було так цікаво, подивіться. О, яке велике перекотиполе, нічого собі. Дивіться. А ну, вітер. Давай. Пішла. Ну, о, покотилась. Вот это перекати-поле. Ого. Ого, какое оно большое. Вот это перекати-поле. А ну стой. Ничего себе.
Вот это перекотиполе. Ну і ось все. Вже час вертатися в Київ, тому що починається новий навчальний рік, школи, садочки. Да і нам з Лізою потрібно буде попрацювати трохи більше, більш активно, ніж ми могли собі це дозволити влітку. А це відео нехай залишиться тут у вигляді сторінки такого собі щоденника, відео щоденника, який, сподіваюсь, комусь буде цікаво переглянути. Тому бувайте!